Відбудова та модернізація України – одна з головних тем третього конгресу співпраці з Україною Common Future, який триває у польському місті Познань. Захід присвячений польсько-українській співпраці. Виступи учасників слухала наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаємо тебе. Розповідай, чи охоче закордонні інвестори вкладають гроші у відбудову України, попри головний ризик – війна, яка триває досі.
Вітаю, Ганно. На панельних дискусіях, присвячених відбудові України, чимало говорять про джерела фінансування і ризики для інвесторів. У заходах беруть участь представники польських банків та різних фондів, які реалізовують гроші Є С. Коштів на відбудову та підтримку України виділено вже чимало, переважно з бюджету Європейського Союзу, пояснив нам віце-президент Польсько-української господарчої палати Даріуш Шемчига. Йдеться про проєкт Ukraine Facility, який має декілька стовпів. Насамперед кошти спрямовують до бюджету України. Це макроекономічна допомога. А невдовзі фахівці очікують на другий стовп Ukraine Facility, адресований підприємцям і органам місцевого самоврядування. Загалом це п'ятдесят мільярдів євро до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Є й інші джерела фінансування відбудови України. Це національні державні програми Франції, Польщі, Данії та інших країн. Європейський Союз і кілька банків з країн Є С підписали цього року під час Ukraine Recovery Conference у Римі угоду про створення флагманського фонду відбудови України. За оцінками польських фахівців, гроші є. Утім, найважливіше, щоб активна фаза війни в Україні завершилася, адже інвестори зазвичай неохоче витрачають кошти там, де є ризики, пов'язані з руйнуваннями. Попри це, на ринку існують вже польські компанії, які беруть участь у відбудові. Одна з них – велика будівельна компанія, яка наглядає за різними проєктами відбудови – школами, лікарнями, а також за проєктами, пов'язаними з обороною України. Брали участь у конгресі й уповноважені з питань відбудови України урядів Польщі, Литви та Латвії. Латвія, наприклад, вже три роки поспіль підтримує конкретну область України. Давайте послухаємо.
Латвія в цьому моменті підтримує Чернігівську область так особисто. Ми кожного року даємо десь так п'ять мільйонів євро кожного року і співпрацюємо з, з керівництвом Чернігівської області. Тобто вони знають, скільки грошей ми маємо в цьому році. Тобто вони нам дають проекти. Ми разом обговорюємо, як то це, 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 це робити. В цьому моменті це реконструкція і шпиталів, і шкіл, і дуже пишаємося дружбою цією співпрацею з Чернігівською областю.
Говорили на заході також і про стереотипи про українців, які існують у Польщі. Панельну дискусію брали участь відомі польські журналісти, правозахисники. Про це детальніше я розповім уже в українському фокусі. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. Це була наша кореспондентка Марія Черняхівська з Познані, де триває конгрес співпраці з Україною Common Future. Згодом вона розповість більше.